Це дуже унікальний простір, тому що у нас дуже багато дітей, і, як ото кажуть, у нас немає тут де їм піти, і найближче там, де щось поїхати, це транспорт, це кілометрів за 40 від нас. Ми працюємо з дітьми, з сім'ями, з людьми похилого віку. До нас приходять дітки, дорослі, всі, хто побажає. Для того, щоб психологічно розвантажитися, ми займаємося творчістю, арт-терапією, розмальовкою всього картин, шоперів, ми музикотерапія, ми танцюємо. У нас підлітки, вони дуже полюбляють спортивні активні ігри, вони полюбляють. Вони полюбляють всякі розмальовки, такі як шопери. Там у нас є випалювання. Також дітки, ті, що 5-6, ми з ними кольори вивчаємо, у нас легкий пластилін, ми пальчиками працюємо, ми з ними вчимо всякі пісеньки, вимовляємо всякі загадки, там стараємося. Була одна сім'я, що вони виїхали з Харкова, і ну, це вже мама розказувала, що з дитиною до нас завітали. Вони їхали дуже довго, ну, вони з Харкова добиралися у сусіднє нас тут село, мабуть, годин 8 чи 9, і це в заторі, і дитина тоді дуже емоціонально така закрилася, і коли вони туди приїхали, він нічого не хотів, він постійно був ото біля мами, біля мами. І мати, коли почула про наш простір, вона до нас завітала. Каже, я не впевнена, що він буде тут щось робити, але, каже, ми б хотіли спробувати. Перші рази, коли вони приходили, вони разом сиділи, там, він там щось намагався зробити, але був такий трохи замкнений все. А потім, коли він спілкувався з однолітками, вони почали його там, та пішли туди, там пішли то, почали йому допомагати, і він потім, я сам зроблю, там оце такий сидить же ж. І, мабуть, уже на четверте або п'яте заняття він уже сюди запіхав, він такий: «Привіт, я Марк, <laughs> ну, я прийшов до вас». І вже він тоді тут вже, ну, як в своїй тарілці, він чувствував себе тут повністю захищеним, йому мама вже не була потрібна, мама його вже залишала, він вже тут і вирізав, і потім він вже почав робити там то, що зробить, каже, це вам, каже, це вам. Ну, і це реально, ну, що дитину було видно, коли він до нас прийшов, і коли пройшов вже це деякий час спілкування з його цими однолітками, ну, він дуже змінився.